Я не зовсім погоджуюсь з тим, що Янукович здався Путіну. Ну, не повністю здався. І, наскільки я розумію, недовіра взаємна зберігається між Путіним і Януковичем. Але Путін допоміг Януковичу, по-перше, тому що Майдан – це не тільки виклик Януковичу, але й Путіну.
Угу.
По-друге, треба було відволікти Януковича від європейської інтеграції. А Янукович діяв дуже просто.
Угу.
Він опинився в такій, перш за все, економічній ситуації, коли хто допоможе, з тим я буду дружити.
Угу. Ну, це ситуативна така якась приятелювання.
Допомогли правильно, правильно, але наша політика, на жаль, навіть зараз і навіть в таких от великих геополітичних рішеннях, вона теж ситуативна.
А після нас хоч потоп, це нічого не змінилось.
Ну, от на сьогодні я дуже часто, я і раніше, навіть ще до Вільнюського саміту це цитував, і зараз Гайдара.
Угу. Угу.
Нам бы ночь простоять, да день продержаться.
І день продержаться.
Да. На жаль, така політика. Да. І влада отримала допомогу від Путіна, це дає можливість до президентських виборів зміцнити, ну, скажімо так, стабілізувати соціально-економічну ситуацію, дає гроші на соціальні програми, як офіційні, так і неофіційні, на виборах.
Угу. Угу.
І це, між іншим, збільшує шанси Януковича на президентських виборах. Причому можливо обійтися і без прямих фальсифікацій. Соціологи засвідчили, рейтинг Віктора Федоровича почав зростати якраз після подій на Майдані. На жаль, Майдан на Сході і Півдні значна частина людей сприймає як чуже явище, що чужі проти нашого і проти нас. Плюс оцей поворот Януковича в бік Росії, це сприймається теж як природні явище. І тут вже може виникнути ситуація, на жаль, дуже небезпечна вже для країни, для її єдності, коли прихильники європейської інтеграції можуть зіткнутися на виборах з прихильниками інтеграції з Росією. І це буде, знаєте, іспит на розрив країни.